Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки середи. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем ЗСУ. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Стримують ворога в районах населених пунктів Інженерне та Верабове, ВРБВ. Також покращили тактичне положення в районі зосередження. Західніше роботи Запорізької області підрозділи ракетних військ та артилерії протягом добу виконали майже 1800 вогневих завдань. За добу загальні втрати ворога склали 750 окупантів. Знищено 98 одиниць військової техніки противника, зокрема, 18 танків, 59 ББМ, п'ять артилерійських систем, 1 РСЗВ, літак, Су-25, 8 БПЛА, 5 одиниць автомобільної техніки. Також знищено склад боєприпасів та ще два. Важливих об'єктів ворога. У Нікопольському районі нашої області ворог під ранок атакував Нікополь, Марганецьку та Мирівську громади. Внаслідок обстрілу постраждала 78-річна жінка. У районному центрі пошкоджено дві адмінбудівлі, комунальне підприємство, гуртожиток, 5 багатоквартирних будинків. А в день окупанти знову обстріляли Нікополь. завдали ракетного удару, зруйновано гімназію. За попередньою інформацією загинуло троє людей співробітники навчального закладу. Пошукова-рятувальна операція ще продовжується. Також пошкоджено 42 приватні будинки, 18 господарських споруд, інфраструктурний об'єкт, магазин та інші об'єкти. У Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому розі ситуація стабільна, повністю забезпечено роботу всієї критично важливої інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери, соціальних установ. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки. Рада оборони міста продовжує надавати допомогу нашим військовим у рамках своїх можливостей та повноважень. У вересні нашим військовим частинам надали допомогу на суму понад 45 мільйонів 513 тисяч гривень. Це кошти міського бюджету понад 39 мільйонів гривень та приватні кошти понад 6 мільйонів гривень. 6 318, якщо… Бути точно, це не волонтерські, окрім волонтерських коштів, краще сказати. Це спрямовані нами через фонд Набад Кривбас приватні кошти. З них найбільшу допомогу надана 129-й бригаді ТРО на суму 6 мільйонів 725 тисяч гривень. Допомога матеріально-технічному забезпеченні у вересні надана наступним частинам: 129. та 17, 77, 61, 43, 126 бригади Національної гвардії України, та ще 28 інших військових частин. У тому числі для наших військових нами у вересні поставлено 80 квадрокоптерів. Всього з початку війни 635 Квадрокоптерів та 38 БПЛА, 9 позашляховиків та вантажівок. Всього з початку війни 516 одиниць автомобільної техніки, прилади нічного бачення, тепловізори, тепловізійні прицели, рації, планшети, ноутбуки, обмудрування, а також. Поставлено тисячі одиниць будівельних матеріалів та багато іншого. Більш детальну інформацію я вже вчора опублікував на своїх офіційних сторінках у Фейсбук і Телеграм. Таким чином, станом на 1 жовтня Радою оборони міста надана допомога нашим військовим на суму 1 мільярд 541 мільйон 400 тисяч гривень. Це одна з найбільших цифр в Україні. З них 880 мільйонів це бюджет міста, 661 мільйон приватні кошти. Спрямовані через фонд на Баткривбас. І робота триває далі. Сьогодні провів чергову нараду щодо водопостачання у місті. Вже понад 4 місяці, як місто живе без води з каховки, за цей час було реалізовано декілька проєктів і місто Нехай з обмеженнями, але залишала з водою. Зараз всі обмеження знято. Для двох третин міста вода потрапляє. У південне водосховище переважно скресівське водосховище, завдяки раніше прокладеним комунальним підприємствам «Міськводоканал» трьом водогонам. Але Кресівське та мирівське водосховище не безрозмірні. Макартівське, прошу вибачення. Тому вкрай важливо продовжувати будівництво державного проєкту водоводів Інгулець водосховище Південне. Зараз Агентство з питань відновлення продовжує будівництво трьох водогонів. Ми вдячні та надаємо всю можливу допомогу. Це у тому числі дозволить покращити якість води, тому що у кресі вона така, як є, а іншої немає. Не все просто, але до кінця року стоїть завдання перейти на воду з Дніпра, яка потрапляє до Карачунів і далі е проводиться забір води з інгульця у південне водосховище, впевнений місто і надалі буде з водою. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші незламні збройні сили, нашого президента і нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!